Привіт, друзі! Готові до найсмачнішого сніданку, від якого прокидається апетит з першої секунди? Сьогодні на вас чекає рум'яна смажена картопелька з хрустким беконом, ковбасками і соковитими овочами, а на додачу тюлічка з чорним хлібчиком. Це просто смакота. Готується швидко, з'їдається ще швидше. Тож поїхали готувати разом. Так, даємо 2 столових ложки олії. Любі бікончики, які у вас є. Чи сальце, все, що ви любите. Даємо любу ковбаску, яка у вас є. Можете не давати, це не обов'язково. Перевертаємо. Сильно не засмажуємо. Отак буде досить. І даємо картопельку. Ось так, нарізану соломкою. Виріжте, як ви любите. Дивіться, отут гортати сильно часто не потрібно. Буквально будемо мішати раза три за всю готовку. Все. Даємо цибульку і морковку. Хто постує, можете не давати бекону або сала, просто на олії. І оце тільки зараз ми присалюємо гарненько. Все. Мішаємо третій раз. Для чого це потрібно? Це для того, щоб підсмажувалась наша картопелька, була рум'яненька і смачненька. І тут додаєте любі свої улюблені спеції, які ви любите. У мене середземноморські спеції хочу додати. Все. Хто любить пом'якше, можете накрити кришечкою і томити. Я буду так. Так. Все, мішаємо. Ну, картошка майже готова. Накриваємо кришкою і хай доходить. А їсти нашу картопельку будемо з отакою рибкою. Я її помила. Це сардель. Почистила. Тепер складаємо у лоточок і заливаємо Так вона буде зберігатися гарненько, не пропаде.
Олійкою.
Ну, я думаю, що ми її поїмо. Не буде вона лежати. Ось так.
Все, наша картопелька готова. Подивіться, яка вона красива, золотава, ароматна. Просто вишибла, гляньте. Готуйте обов'язково. Балуйте себе хоч раз на тиждень. Клас. Насипаємо. Ах ти, яка краса. Ви бачите, видно вам? Оце красота. Готуйте, не пошкодуєте. Це так смачно. Ароматно. Смачно. Так. Клас, правда? Подивіться, оце наш сніданок. Прекрасна тюлечка. Неперевершена картопелька, ароматна, смачна, з хлібчиком. Боже, пісня, не сніданок. Або вечеря, що ви там. У нас пізній сніданок 12 годин, тому це вже буде якраз нормальний сніданок. Смакуйте обов'язково. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, будь ласочка. Миру вам, щастя і всього найкращого. До нових смачних зустрічей. Пока-пока.